Власне, ті знаки надії, та які зустрічаю в цьому періоді, це є е, творення і життя різних спільнот. Е, колись я мав радість викладати в Київській трьохсвятительській духовній семінарії, і предмети, які я вів, це були пов'язані з педагогікою. Один із братів-семінаристів колись мені каже: «Отче, ну ви нас вчите, як працювати з дітьми, з молоддю, але знаєте, реалії, в яких ми будемо служити, вони трохи інші, в нас буде багато бабушек і дідушек. Ви нас вчіть, як з ними працювати». І я так зауважую, що м- служіння нашого екзархату, воно надзвичайно багате. В нас є е, і, ну, люди літнього віку, які довкола наших парафій гуртуються. Е, вони є тими молитовними ангелами, та, які постійно чувають, які відвідують всі богослужіння, які моляться, які